Всім доброго ранку. Сьогодні у нас середа, 30 число. Їду на риболовлю в Митківку. З цими часами щось пізно виїхав, вже й сіріє. Щось попутав, коли треба виїжджати. Але нічого, їду буду. Міняю локації, то там, то там. Будемо шукати рибу. Да, звісно, пізновато виїхав, мені ще їхати. Думав їхати асфальтом, щоб не по пилюці. А прийшлося їхати полями, щоб швидше. Так що летимо. Приїду вже на Буг, включуся. Так, друзі, все на воді. Заїхав за 25 хвилин полями. Обично десь 35 хвилин, 40 їду, що сюдою. А це спішив, бачу. Але якраз нормально. Розвидняється. Риболовів немає поки. Що ж, пливемо на точечку. Ехолота запустив. Зараз підправимо. Так, есть такое дело. Все, карта прорисована у мене. Але ми перейдемо на більш повну інформацію. Ось так. Ну що, поплили. Зараз пливу на ті місця, де хорошо судак ловився. Ну, не судак, а судачок. Поки зранку штиль, тепло. І пасмурно буде цілий день. Може, й щука проклюнеться. Будемо надіятися. Так.
Начну звідти зверху і потім буду спускатися по течії. Сьогодні маю попливати добре. Від Митківки аж до Скибинець планую за цілий день, туди й назад. Ну, дивіться, перспективне місце. Ось показує камінчики. Коло камінчика щось стоїть. Зараз попробуємо. Так, почну з маленької мікромандулки 2,2 дюйма. Що ж, пробуємо. Кажуть, якщо перший закид без риби, то це хороша прикмета, побачимо. Так, трошки переплив.
Чи захліснулося, чи. Да, ні, все нормально. Так, і є перше клювання. А щось невеличке, судачок. Невеличкий судачок. Як завжди. Ось такі ось, друзі. Мікромандулка рулить. Взяв чудово. Гуляй. Зви тата й маму. Пробуємо далі.
Тут дуже багато зацепів, хоч би не пообриватися. Нема. Спінінг так пуляє, що хорошу дистанцію захвачую.
Друзі, клювання знову. Ніякого удару, чую, просто придавив. Добрий. Та, все, бачите.
Щуки не було?
Ні, поки ні. Ось таке, ось, друзі. Одні стандарт. О, ракушка.
Воду підняли, блядь, ще 2 дня.
Ну.
То вода, блядь, була не цікава.
Ти що це його? Та ні. А такий зловив, випустив. А я так ловлю, кіно знімаю. Брат його, напевно.
Адреналін получає.
Ну. Ось такий. Друзі, знову клювання, це вже радує. О, це даве добре. Це, мабуть, сьогодні найбільший. Ось такий ось, друзі. Ой, еле тримається. О, все, пішов. Хотів вам показати і відпустити. Друзі, вибачте, що трохи відволікся, бо підплив місцевий. Розговорилися, та й вказалося, що побратим. Трошки поговорили. Він з 14-го року, воював я з 15-го.
Два інваліда зустрілися. Так що вибачте, що трохи голосно було і шумно. Судачок щось трошки почав покльовувати. Мандулка рулить. Ого, дощ не передавало. Не так дощ, як мрячка. Ех, зійшов. Зійшов. Друзі, є клювака. Даве. Довго я чекав. Зрозуміло. Якийсь збочинець. Збочинець. Такого. Іди. Ай, зійшов. Зійшов. Друзі, окунчика знайшов. Не знаю, чи він тут один, чи ще є. Ось такий. Копілочку посолим. Їдемо далі. Таке на ехолоті подивився, перспективне місце. Показало, що є риба.
Друзі, накінець-то клювака. Ось такий ось звір. Дивіться, друзі, скільки качок літає, я ще скільки їх не бачив. Тисячі. <laughs> Думав, це ворони. Це тут да, скільки їх тут. Що то охота заборонена. Скільки дичини розвелось. Тисячі. Ті взлітають, ті сідають. Спровокував. Треба поставити мітку тут. Десь такий. Віддай. Іди додому. Якби не дуже, але судачки трошки порадували. Друзі, все, риболовля завершилась. Їду додому, ще трохи видно. Общий результат неважно. Судаків 10 зловив, одного окунчика нема. Нема. Зустрів рибаків, тільки що вони теж приплили, збиралися. То вони на електромоторі двох. Та й говорять, вже, каже, шостий раз я виїжджаю. І додому, каже, їду без риби. Нема.
З рибою біда. Так що Глибочанське водосховище нехай відпочиває. Буду їхати на своє Ладижинське, бо тут хижака немає. Всі говорять, що нема риби. Так що так. Веслами намахався, напливав, не так рибу ловив, як напливався. Мотор є мотор. Зато фітнесу не треба. Так що так. Все, лечу додому. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підтримує, ставив вподобайки, підписався, підпишеться на канал. Щиро вам всім дякую. Все, до зустрічі на риболовлі. Слава Україні!